Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо шукати у Майнкрафті Михайло Лебіговича. Так, ну що, поїхали? Так, привіт. Привіт усім. Так, ну що, за мною, погнали. Поїхали шукати Лебіговича. Так. Так, щось не туди. Так, давайте зробимо ось так. Так, ого, так високо. Так, це я так можу бігати, швидесенько шукати Лебігу. О, так дуже близько. Так, окей. Так. Зараз налаштування змінимо. Так. Давайте зробимо ось так. Так, все. Поки в нас зараз ранок, будемо шукати Лебіговича. Так, спускаємось. Так, давайте спитаємо у курки. Курка, привіт. Ти не бачила Лебіговича? Він мені дуже потрібен. Хочу у нього спитати, може, йому щось потрібно, якась допомога. Так, щось курка нічого не відповідає нам. Так, це в нас хто? Так, це хрюшка. Так, свинка. О, привіт, привіт, свинка. Ти не бачила Лебіговича? А що це вона так робить? Так, узад вперед. Так, вона щось на мене дивиться. Мені здається, що вона Лебіговича не бачила. Так, все, вона побігла. Мені здається, що вона мене розуміє та побігла шукати Лебіговича теж. Так, ще щось підібрали. Так, давайте шукати ще когось. Так, у курки спитали Лебіговича. Курка Лебіговича не бачила. Так, давайте спитаємо. Так, у свинки. Свинка нам відповіла, що Лебіговича не бачила. Так, це хто така? Хто така? О, це конячка та її дитинка маленька. Так, привіт, ти не бачила Лебіговича?
Маленький теж щось. Мені здається, що або бачила, не хоче казати. Привіт, конячка, ти бачила Лебіговича, а ти маленький? Так, мені здається, що не бачила. О, це вівця. Вівця, привіт. Ти не бачила випадково Лебіговича? Михайла Лебіговича. Не бачила? Ні, не бачила. Так, окей. Дякую тобі. Вівця. Так, це курка. Це, мені здається, інша курка. Так, давайте запитаємо у цієї теж курки. Треба усіх запитувати. Курка, привіт. Я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти бачила Михайла Лебіговича? Та куди ти тікаєш? На нього ще кажуть Лебіга. Лебіга у інтернеті. Лебіга, Лебіга. Лебігу не бачила? Михайло Лебігович. Так, курка теж тікає. Так. Окей, давайте спробуємо когось ще знайти та спитати. Бачив Михайло Лебіговича він чи ні? Так, це дерева. Ну, зараз усіх спитаємо, якщо що. Так, курка, привіт. Куди ти тікаєш? Привіт, привіт, привіт. Ти де? Привіт. Скажи мені, будь ласка, ти бачила Михайла Лебіговича? Бачила? Капець, Лебігу? Так? А де він? Він тобі теж так сподобався? Бачили, курка витанцьовує. Круто. Курки сподобався Лебіга. Так, мені теж сподобався. Так, а це хто така? Конячка. Бачите, яка красива. Конячка, привіт. Скажи мені, будь... Агов. Так, сісти. О, а що можна сісти? Щоб залізти. Так, і що? Так, чпуньк, чпуньк. Так, щось я не можу сісти. Так, ну окей. Мені не треба. Конячка, привіт. Скажи мені, будь ласка, ти бачила Михайло Лебіговича? Лебігу.
Так, мені здається, що ця конячка, вона трішки, бачили, така собі. Не дуже. З нею можна порозмовляти. Так, шукаємо ще когось. Так, ось, бачите, це знову порося. Так, привіт. Привіт, Хрюшка. Скажи мені, будь ласка, та куди ти тікаєш, капець? Агов. Хрюшка, йди до мене. О, так, іди сюди. Та я не буду тобі нічого поганого робити. Скажи мені, будь ласка, ти не бачила Михайла Лебіговича? Лебігу не бачила? Ну, ця свинка така собі, ви самі бачили, не дуже. Так, це корівка. Му. Корівка, скажи мені, будь ласка, ти випадково не бачила Лебігу? Михайла Лебіговича не бачила? Михайла Лебіговича не бачила? Му. Михайла Лебіговича. Лебігу не бачила? Так, мені здається, що корівка така собі. Така, як свинка. Ось ще друга корова, бачите? Давайте спробуємо Так, щось я не туди трішечки спитав. Привіт, корівка, скажи мені, будь ласка, ти... Так, ну корівки щось таке бачили, і я їх питаю, а вони так розвернулися до мене. О, привіт! Скажи мені, будь ласка, ти Михайла Лебіговича не бачила випадково? Лебігу, Лебігу. О, бачите, вона розуміє, слухає мене уважно. Оце розумна корова. Так, і що? Так, куди? Де він? Так, де він? Де він? Капець, вона мені щось каже, я її трішечки не розумію. Так, ну окей. Давайте спробуємо у когось ще спитати.
Так. Так, побігли сюди. Так, знову свинки. Порося. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Так, привіт. Ну, свинка, бачите, вона не дуже хоче розмовляти. О, курка, привіт. Скажи мені, будь ласка, ти не бачила Михайла Лебіговича? Лебігу не бачила? Бо я у твоєї питав, вона бачила, їй дуже сподобалось. Вона, як почула, що я теж шукаю Михайла Лебіговича, вона почала танцювати. Так, капець. Так, шукаємо далі. Бачите, поки ще день, треба спитати як можна більше. Так, знову курки. Так, а це хто? А, це конячка, вона така собі не дуже до розмови йде. Так. Курка, привіт. Та що таке? Курка, привіт тобі кажу. Привіт. Так, давайте її помахаємо. Так, бачите, їй ці курки їй байдуже. Так, о, дивиться на мене, капець. Курка, привіт, я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти бачила Михайло Лебіговича? Лебігу. Лебіговича не бачила? Бачили? Послухала мене та пішла далі собі. Так, вже заходить сонце. Бачите, як красиво. Так, що зараз будемо тоді в ніч питати, хто бачив Михайла Лебіговича, Лебігу. Так, це вівця. Вівця, привіт, і я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, О, слухай мене, ти бачила Михайла Лебіговича? Лебігу? Де він? Бачила Лебіговича? Мені здається, що бачила, але не хоче казати. Так, це крипер, зелений огірок. Давайте спитаємо у крипера. Кріпер, привіт, я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича?
Що? Що ти кажеш? Де він? Не розумію тебе. Ну, бачите, кріпер бачив Лебіговича, але нічого не каже, де він. Так. Окей. Так, давайте спитаємо, хто це такий. Так, ти що ричиш на мене? Ти що? Привіт спочатку. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайло Ну, бачите? Лебіговича. Лебіговича ти бачив? О, маленький чувачок, бачите, бігає. Привіт, скажи мені, будь ласка, ти Так, вівці ми вже питали. Так, це що таке? Це якась квіточка. Так, це павук. Так, павук, привіт. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича? Лебігу бачив? Привіт. Привіт, павук. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайло Лебіговича? Лебігу? Так, ну щось павук цей не дуже розмовляє. Так, давайте спитаємо у цього павука. Не розумію, що це він так пшикає на мене. Дубцею відвернувся до мене. Привіт, павук, скажи мені, будь ласка, ти Лебіговича Михайла бачив? Лебігу? Так, цей павук не дуже хоче розмовляти зі мною. Так, ще один павук. Так, давайте. О, ось тут такий якийсь чувачок. Прикольний. Бачите, він зникає. Привіт, скажи мені, будь ласка, ти. О, привіт, скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича, Лебігу? Чого ти бігаєш від мене? Так, ну він щось не дуже такий собі. До розмови йде. Так, це павук. Так, давайте подивимось, хто ще є. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Біжимо сюди. Так, якийсь чувак. Чувака якогось знайшли. Привіт, чувак. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича?
Лебігу бачив? Ну, бачили, слухає та тікає. Так, ще один. Це може він буде розмовляти. Привіт, чувак, скажи мені, будь ласка, я містер Котік, а ти бачив Михайла Лебіговича? Лебігу? Якщо бачив, скажи, де він? Так, ці чувачки не дуже розмовляють, але я по очам їх бачу, що вони Михайла Лебіговича бачили. Це 100%. Так, ще чувачки. Привіт. Агов, привіт. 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 Скажи мені. Ну, ви бачили? Привіт, я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича? Навіть не дослухав мене. Так, ну він не дуже мені подобається теж. Цей чувачок, бачите, він навіть не хоче розмовляти, він такий якийсь не дуже вишуканий. Так, привіт, я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича, Лебігу? Так. Не дуже він. Так, може спитати у цього кріпера. Так. Кріпер. Кріпер, привіт. Привіт. Та куди ти тікаєш? Я хочу у тебе дещо спитати. Та стій, тобі кажу. Привіт, скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича? Лебігу? Агов. Лебігу бачив? Якщо бачив, помахай мені. О, привіт, я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайла Лебіговича? Так, ну цей такий собі. Не дуже він хоче розмовляти. Так, давайте у цього чувачка спитаємо. Так, привіт, скажи мені, будь ласка, я містер Котік. Ти бачив Михайла Лебіговича, Лебігу, я шукаю?
Так, о, якийсь ще, я ще у цього не питав. Бачите, який крутий? Привіт, я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти бачив Михайло Лебіговича, Лебігу? Бачили? Вислухав та пішов собі. Так, давайте ще раз питаємо, може він щось знає, чувак. Чувак, ти мене слухаєш чи ні? Чувак. Агов. Ну, ви бачили? Привіт. Так, ну все. Не хочу у нього навіть другий раз щось питати. Так, давайте ось тут достатньо чувачків. Так, давайте у цього спитаємо. Ти де? Де ти дівся? Куди так швидко тікаєш? Привіт, скажи мені, будь ласка, ти Михайло Лебіговича бачив, Лебігу? Привіт, я містер Котік. Скажи мені, будь ласка, ти Михайло Лебіговича бачив? Лебігу? Якщо бачив, помахай мені. Отак, ось так, ось так. Так, все. Вони вже палають. Бо, бачите, вже настає ранок. Бачите, як красиво. Так, давайте змінимо налаштування. Ну що, друзі, бачите, сьогодні ми у Майнкрафті пошукали Михайла Лебіговича, Лебігу, питали у курки, у вівці, у конячки, у її дитинки, у павука, у якихось чувачків, які зникають з луками, у корівки питали, питали. У кого ще ми питали? У кого ще ми питали? Та хтось. У свинки, у хрюшки питали. Хтось його бачив, але ніхто не каже нам, де він.
Що, так сьогодні спитали у Майнкрафті, хто бачив Михайла Лебіговича, Лебігу. А зараз хочу вам сказати, що ви написали у коментарі, хто бачив Михайла Лебіговича, Лебігу. Натискайте ще на палець догори, пишіть у коментарі, сподобалось вам чи ні. Натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!